Ну так, да, наші позиції були крайні. Самі перші. Я був на двох позиціях. Відбувалося різне. Стріляли, закидали чим можна. Ну, на букву П приходили в гості. Ну, так, як на війні. Чому так довго? Ну, мабуть, то, що не могли вивезти. Опасно. Ну, важко було йти, да. Но ми, хто йшов, ми вийшли, да. Всі добралися. Першим ділом напився води. <laughs> Чим побільше. Ну і поїли, привели себе в порядок. Помилися, постиралися. Бо там, ну, там цього неможливо зробити. Ну, якщо чесно, перших пару днів, то я, ну, реально я не вірив в це. Зараз вже якось більш-менш з людьми, з людьми поспілкувався, то якби легше. А так очі закриваєш, ті страшки сняться деколи. Ну, але нічого, час вилічить. Ну, страшно було, це нормально. Коли нема страху, то це вже треба задумуватися. Та й про хороше старався думати. Зарядку робив. Та стоя. <laughs> На еспешці. Дві години собі стояв, розминався. Ноги, коліна, плечі, поясницю, щоб не запутатися хоча б в днях. Рахували, да. Бо, ну, може, як на якій позиції, у нас телефонів не було, календарів не було. Так собі рахували, день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Ну, так.